Доброго ранку, дітки та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо до лісу, щоб помилуватися барвистою красою осені та поглянути, як в осінню пору поживають дикі тварини. Восени всі лісові мешканці в турботах та клопотах, адже їм потрібно добре підготуватися до холодної зими, облаштувати зимівлю та зробити запаси харчів. І серед звірят є одна невтомна трудівниця. Вона, як дбайлива господиня, без зупину робить запаси. Це білочка. І сьогодні я хочу розповісти вам про це миле працьовите звірятко. Чи знайдеться в нашій милій Україні ліс, в якому не зустрілася б вам білка? Певно, нема такого лісу, нема такого саду, в якому б не водилося це миле звірятко. Де лісова гілка, там і білка. Восени у білки особливо багато клопоту. Треба на зиму грибів насушити, запастись горіхами, жолудями та шишками, дупло вимостити, втеплити, все впорядкувати та замаскувати. А пізніше, коли на землю впадуть перші заморозки, їй треба поміняти шубку. Перед зимою вона скидає руду шерсть та вдягає сіру, теплішу, м'якішу та пухкішу шубку. А як завіють сніги, загудуть завірюхи, білка сховається в дупло, вкриється пуховим хвостиком та чекатиме відливи. А поки немає заморозків, білка розважається. Граються білки у схованки, граються самі з собою, з іншою білкою. Ковзне промінь за деревом, білка за ним. Промен за гілку, білка за променем. Зверху донизу, знизу до гори. Хто кого ловить, не зрозумієш. І не втомлюється білка-стрибунка, і не прощається з осінню. Ось, малята, і добігла до кінця наша прогулянка. Пригадайте, малята, куди ми вирушали сьогодні на прогулянку? Вірно, до осіннього лісу. А хто ж ця мешканка лісу, руденька, велика трудівниця? Вірно, дітки, білочка. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!